Сьогодні у Розвадові почали ліквідовувати наслідки витоку газу. За допомогою техніки знімають шар глини та намулу із дворів та вулиць села.
А цього, від цього, де того поглиблення, десь от, всього починало бурлити, пішло нижче, нижче, пішло під хату, то, а потім пішло з тої сторони, потім зачинало з тої сторони от туди, і туди того пішло до гори, там воно. І то, що одна, дві, три, чотири, шість, п'ять чи шість точок було, що воно бухкало, що до гори піднімалося. А там, на вас, бачите, воно на хаті скільки висота, і з-під хати, з тамтої сторони йшло, таке саме.
Один із таких гейзерів із суміші води та газу утворився на подвір'ї Ярослава Лашківа. Пошкодив хлів та підмив фундамент будинку його родини.
Гайзер був аж до гори десь п'ять метрів.
Фонтанувала вода якось.
Фонтан, отак бурхотило, бабов, бабов, до гори вилітала тільки все, вода з газами було чути, типу сір, сірководень такий. Було чути відчути. І то все йшло сюди до того. Під хату саме більше пішло, вимулювало то все.
Зараз тут залишилась замулена земля та відмітка на стовпі, куди дісталась вода.
Ми з дітьми втікали з хати. Ви розумієте, ми діти півтора рочку і семирічні, ми дітей побудили, ми діти плакали, ми втікали.
Ольга Лашків каже, зараз у будинку утворюються тріщини і жити тут небезпечно.
Воно тріскає, ви розумієте? От я підійшла і чую, що стіна тріс, тріс, тріс. Навіть п'ять хвилин не пройшло, як вже знову от тріщина. От тут тріщина пішла теж.
Як розповідають мешканці Розвадова, із якими ми поспілкувалися, розглядають причину того, що сталося у діяльності бурової газової вишки неподалік.
Всі прекрасно знають, що сталося. Якби не бурова вишки, то, то би того не було. Розумієте? Вони два роки ходили, вони е, заміряли, де є газові родовища, де ті сховики. Вони якраз там, де нас вибило, там були. І над рікою в нас є.
Газовидобувна компанія «Горизонти» і надала техніку, яка зараз ліквідовує наслідки витоку. Геолог цієї компанії Володимир Пилипів пояснює викид геологічними особливостями території навколо. Зараз роботу бурової зупинили.
Трапилося за рахунок, ну, будемо говорити, своєрідної геологічної будови цього району, де проводяться роботи. Спостерігалися вигляд виділення газу на поверхні землі, ну, впродовж багатьох років. Там фіксували це в сорокових, п'ятдесятих роках і минулого року, навіть коли бурилася свердловина на воду, то цей поверхневий газ викинув оце все і стався такий газопрояв, ну, але то було, ну, на такій локальній частині, і він припинився. І от ми якраз почали працювати на, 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 на тій території, і він проявився у вигляді грифонів, і ну, там нашкодив і людським спорудам, і городам.
За словами заступника керівника Львівської обласної військової адміністрації Андрія Годика, у Розвадові відновили електропостачання, але ще не відновили подачу газу. У найбільш пошкоджені два будинки села мешканцям поки не рекомендують повертатись. З'ясовує, що сталося, створена комісія ТЕБ і ен ес. Вона ж опрацьовує і обліковує розмір збитків.
Важливо, щоб ми розуміли, перш за все, встановили причину, у зв'язку з чим це все відбулося. Однією з причин це є проведення робіт по бурінню газової свердловини, яка відбувалася приблизно за півтора кілометри від цього. Але на даний момент ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію поки що документально не вдалося. Водночас варто віддати належне, що підрядна організація, яка здійснює ці роботи, і замовник, який замовив вказану підрядну організацію для буріння свердловини, на даний момент готові відшкодувати понесені збитки після того, як вони будуть встановлені документально.
Результати роботи комісії, за словами Андрія Годика, зокрема розмір збитків, мають оприлюднити у суботу, двадцять дев'ятого квітня. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.